Вітаю! Вирушаємо у світ мистецтва. Тема уроку «Людина і природа єдині». Повторення пейзаж, колорит, а також створення пейзажу, передавання настрою моря. До уроку, до уроку в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час уроку розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Дітки, пригадайте, які кольори називають теплими? Так, а які холодними? Чудово. Розгляньте предмети навколо себе, назвіть, які теплого кольору, а які холодного. Чудово. Подумайте і скажіть, що таке композиція? Так, чудово. А ми крокуємо далі. І наступне завдання – розгадай ребус. Кого ви бачите на екрані і хто допоміг нам відгадати наступне слово? Морж, абсолютно правильно. Ми бачимо чотири букви. Бачимо, четверта буква дорівнює букві Е. Отже, яке слово утворилось? Дійсно, слово море. Чи бачили ви море? Яким воно вам запам'яталось? Море ніколи не буває одноманітним, нецікавим, адже щодня, навіть щохвилини, воно різне, таємниче, мінливе, неосяжне, воно хвилює душу, не залишає байдужим серце, а морські подорожі дарують незабутні краєвиди та мистецькі враження. Море зачаровує своєю неповторністю та таємничістю, надихає художників на творчість. Морські краєвиди захоплюють ритмом хвиль, відтінками водної стихії, красою корабликів, що гойдаються під вітром. Діти, розгляньте уважно композицію. Зверніть увагу, як розташовані вітрини. Відтінки якого кольору переважають у зображенні хвилі? Поясніть. Зверніть увагу, у зображенні пейзажу художник застосував прийом контрасту, протилежності. Щоб виразно передати рух хвиль на морі, він зіставив світлі і темні відтінки кольору. Запам'ятайте правила малювання композиції. Предмети, що намальовані близько, зображають яскравими кольорами і більшого розміру.
Розташовують на аркуші нижче. Отже, предмети, що намальовані далі від глядача, зображають менш яскравими, невеликого розміру і розташовують на аркуші вище. Поставте відео на паузу та повторно прочитайте, як правильно зобразити предмети, які близько від нас, і ті, які далі. Нагадаємо правила безпечної поведінки на уроці образотворчого мистецтва і саме час поринути у процес створення пейзажу. Тож, увага на екран!
І так, отже, подивилися, як утворюється процес, приготувались до роботи і пригадали, щоб утворити світліший відтінок, додайте води, а також не забувайте правила створення композиції. Поста покладіть свій аркуш паперу горизонтально і починаємо нашу роботу. Ось створіть успіхів, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дуже важливо після уроку, коли будете мати вільну хвилинку, спробуйте відкрити стандартну програму Paint на комп'ютері та спробуйте потренуватися зображати море. Порівняйте, як краще малювати на комп'ютері чи фарбами. Бажаю успіхів, дякую за роботу і кажу вам до побачення!